Добрий вечір, шановні колеги. Розпочинаємо перед прес-конференцію. Головного тренера динамокиїв, Луческу та гравця команди та національної збірної Польщі. Тому шакенджори. Старт о примач прес-конференціе коучів сіді на мокиїв Мірча Луческо. Of the team and national team Poland it in English because unfortunately we haven't Polish speaking translator. So let's start, please. Томаше. Ви гратимете вже другий матч за Динамо у лізі чемпіонів на своїй батьківщині у Польщі. Чи це особливий момент для вас? у нас попереду хороша гра. Звичайно, наша команда не перебуває вдома, але особисто я чудово почуваюся у Польщі, в моїй рідній країні. Знаю, що на трибунах буде багато людей, вони підтримуватимуть Динамо. Тож усе має бути добре. Думаю, майбутнє протистояння зі штурмом буде так само важким, як і з Фенербахче. У штурма дуже сильна команда. Ми детально вивчаємо суперника, ретельно готуємося до завтрашнього поєдинку. звичайно. Я хочу вийти завтра на поле та допомогти команді. Але для мене найголовніше, щоб ми здобули перемогу. Китенки томуштенкіо. Let's continue our press conference. Your, co your questions to the head coach, Mr. Lucescu. можу сказати, що це не буде легка гра для нас. Ми чекаємо на важке протистояння в рамках європейського турніру. Уся команда розуміє, що за поєдинок чекає нас завтра для імідж України, для їхньої популярності. Як ви можете бачити, усі команди, що грають у єврокубках, дуже добре підготовлені, і участь у цих турнірах це велика мотивація для кожного футболіста. Штурму вже стигнуть зіграти два офіційні матчі у своєму чемпіонаті. Вони вже Увійшли у змагальний ритм і мають у цьому перевагу над нами. Наш суперник дуже хороша команда з хорошою організацією гри. Футболісти знають, що мають робити на полі, тож нам точно не буде легко. У імпортаулеху в оренді виступає футболіст Динамо Георгій Цитейшвілі. Яка ваша думка про нього? він вирішив приїхати сюди, скориставшись правилом Фіфа. Він міг залишитися з нами і я хотів цього, але він зробив інший вибір. Тож у мене жодних думок стосовно цієї ситуації. Напевно, так буде краще для його кар'єри, але наступного року він повернеться назад. Він хороший гравець. Чи визначилися ви зі стартовим складом завтрашнього гру або, можливо, маєте певні сумніви? Жодних сумнівів, але я вам його не скажу. Знаєте, ми граємо вдома, але не зовсім дома. Дуже прикро, що зараз немає українських журналістів, і це жахливо. Завтра буде аналогічна ситуація. На трибунах будуть українські жінки та діти, а чоловіки не мають права зараз залишити країну, бо захищають її. Ми будемо битися на полі, аби заради них подолати кваліфікацію та грати в лізі чемпіонів.